Відтепер ходити вулицею Проскурівського підпілля стало безпечніше. Для руху транспорту закрили відрізок дороги від Староміської до Прибузької. Нову пішохідну зону облаштували на прохання місцевих мешканців. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету на останньому засіданні. Менш ніж за місяць ділянку вулиці привели до ладу. Минулої п'ятниці зусібіч пішохідної зони встановили попереджувальні дорожні знаки. Цьому посприяв міський голова Олександр Симчишин та активісти громадської організації «Наше місто Хмельницький».
Дана ситуація моніторилася довгим часом. Чи варто, чи не варто робити. Виходила комісія ЖКГ, було, представники міської влади виходили, дивилися на дану участку, що тут робиться, чи дійсно є така проблема.
Нову пішохідну зону облаштували пандусами для людей з обмеженими можливостями. Не залишили без уваги й проблему вуличного освітлення. Колишні ліхтарі замінили на сучасні прожектори. Невдовзі вздовж вулиці з'являться клумби та безкоштовний Wi-Fi. Також у планах активістів замінити каналізаційну решітку. Попередньо, кажуть, врахували усі побажання та інтереси тамтешніх мешканців.
Вони свої автомобілі стараються вставити в двори. Вони сказали, якщо це є пішохідною зоною, на що ми просили неодноразово міську владу, якщо звернули, ми готові, да, ці автомобілі будемо ставити в двори.
Ділянка дороги від Прибузької до центрального овочевого ринку користується популярністю серед пішоходів й автомобілістів. Щоправда, ширина вулиці не дозволяє зробити її доступною однаково для усіх учасників руху. Із проханням зробити зону лише пішохідною хмельничани зверталися до міської влади не один рік.
Я йду завжди цією ділянкою, тому що ми тут живемо, йдемо весь час, йдемо в садочок, йдемо на базар. Ми тако обходили, тому що, бачите, машини весь час йдуть машини і мішали людям просто. А зараз дуже добре, що це зробили. Цей хід дуже добре.
За проїзд пішохідною зоною недобросовісних водіїв каратимуть штрафами. Відтоді, як встановили вказівні знаки, поліцейські уже зафіксували два порушення.